А тобі важливо було орієнтуватися на місцеву аудиторію, щоб це було прохідне місце, щоб люди приходили, ну, не через інтернет-рекламу, наприклад, а щоб приходили саме місцеві, які тут живуть.
Звичайно, що я хотіла спочатку орієнтуватися на тих людей, які будуть на вулиці. Вже потім я хотіла відшивати щось своє, запускати рекламу і орієнтуватися на соціальні мережі, тому що вже втомилась, ну, робити багато. Виявилося, що тут <laughs> не дуже то прохідне місце, але для мене було важливо ще знайти, що було недалеко від дому і від школи. Все ж таки я би рекомендувала, якщо відкривати ательє або інше, має бути вулиця більш, типу як авеніда, більш проїзна.
Угу. Що ще важливо?
Наприклад, вода. Приїхав приміщення без води і світла.
В плані, що треба піти підключити це все, так?
Так, треба поїхати.
Що це може зайняти, наприклад, там, день, два, три, може тиждень.
У мене це зайняло днів два-три. Воду підключили одразу, світло, прийшла людина, теж ми домовились. Тобто це було швидко. Два-три дні.